Одразу двоє по троє. У пологовому Дніпра народилися одразу дві трійні. В першій трійні лише дівчатка, а в другій самі хлопці. Медики кажуть, трійні народжуються украй рідко, а щоб одразу дві і в одній лікарні, то взагалі дивина. Про потрійне щастя наша кореспондентка Анастасія Невірна продовжить.
Віра, Надія та Любов сопуть у малесеньких ліжечках. Від них не відходять тато й мама.
Що ти, їстоньки хочеш? Ось такий пиріжечок, така вже підросла. Спочатку лячно було її торкатися, а коли підросла, вже потискати хочеться. А то було лячно торкатися.
Дівчатка народились на 31-му тижні вагітності. Найменша важила трохи більше, як 700 грамів.
Сама маленька була Віра, вона важила 730 грамів, друга кіло 240 і третя 940 грамів. Дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура, вологість. Їм створювалися спеціальні умови для того, щоб вони імітували внутрішньоутробне середовище матері.
За час, що виходжували донечок, батьки вже добре навчились їх розрізняти. Кажуть, у всіх різний характер. І найвимогливіша Віра, котра народилась з найменшою вагою.
Ось, наприклад, Віра вередлива і до рук дуже чутлива. Наприклад, Надя найспокійніша, злегка флегматична, а Люба – любов. Вона як любов, завжди різна.
Що народять одразу трьох доньок, Яків та Катерина не очікували.
Я розраховувала на одного, а не на трьох. Я навіть на двох не розраховувала, але так сталося.
Подружжя з Нікополя вся вагітність жінки тривала під звуки вибухів. Часто доводилось сидіти в укритті.
В Нікополі пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час, то там усі жінки у підвалі, все добре.
Віру, Надію та Любов вже перевели до звичайної палати, а доки дівчатка кріпли, на величезний подив медиків, у цьому ж відділенні народилась ще одна трійня – хлопчиків. Щоб одразу дві трійні за короткий час, такого не бувало вже десятки років, кажуть медики.
Вони народилися в терміні 36 тижнів, і стан їх, звичайно, був набагато кращий, тому ці дітки були виписані додому, вони ще вже з батьками вдома набирають вагу.
А от дівчатка додому зможуть поїхати лише коли важитимуть щонайменше 2 кілограми. Поки ж в палаті їхні батьки встановили графік чергування, по черзі встають та годують дітей.
Мама, тато з ними поруч, з першого дня вони у нас в реанімації ходили, годували. Мама сіжувала молочко, вона зараз це робить.